У рамках відзначення Дня міста у Івано-Франківську масово проїхалися автомобілісти, велосипедисти, байкери та власники ретроавтівок. Вже традиційно учасники освятили свої транспортні засоби біля зображення Ісуса, що благословляє подорожніх.
Якщо в когось вже рік як не благословлялася машина, то тут є шанс мати додаткову молитву, є шанс додатковий раз подумати про свій автомобіль чи про свій ровер разом з Богом. Це є така, як би мовити, розвага, але вона має дуже глибокий духовний зміст. Ми всі розуміємо, що ми кожен є учасник дороги.
Спільний пробіг кількох десятків транспортних засобів їхні власники присвятили єдиній темі – за мир і єдність в Україні.
Нас вже благословили наші велосипеди, ми дуже задоволені. Ми приїхали сюди підтримати вільність нашої України, її незалежність і мир та спокій.
А от представників від комуни байкерів було небагато, всього один. Ігор Гаврилюк каже, приїхав, бо душа прагне бути з Богом.
Байкери говорять, що машина возить тіло, а два колеса, тобто мотоцикл, возить душу. Тому я привіз свою душу.
Освятити свій старенький Запорожець зі Львова приїхали дві сестри Ірина та Оксана Дениси. По дорогах України та Європи автомобіль «Іриска» набігав більше сімсот тисяч кілометрів. Розфарбований у жовто-блакитні кольори вже п'ять років. Одягаються сестри відповідно під колір машини.
Це для нас не нове. Ми як буваємо в Варшаві, наприклад, на з'їзді старих автомобілів, це обов'язкова акція. Всі машини їдуть попри церкву, коло церкви стоїть священник, який так само святить і кропить машини. Це, так сказати, духовне, це головне, і дуже шкода, що сьогодні люди це забули. І всі біди від того, що люди забули про духовність, що в них є душа, а знають тільки матеріальне.
Учасники проїхали вулицями міста, зупинилися у меморіальному сквері біля могили Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Закінчили свою подорож учасники пробігу на Вічовому майдані, де відбулась поминальна панахида за всіма, хто загинув за єдність та мир в Україні.